Хочемо представити швейцарський обприскувач ECOROBOTIX, який ми нещодавно завезли в Україну. Обприскувач построєний на базі штучного інтелекту, який може працювати чисто на рослину, прискати тільки рослину, який може прискати тільки бур'ян, або може прискати все, або рослину і бур'ян разом взяти. Обприскувач має 156 форсунок.
Угу. А яка відстань між форсунками?
Там все можна налаштовувати. Типу.
Ага.
Там вони можна їх опускати, піднімати, можна під різні, ну, під кожну культуру, під кожну операцію можна підналаштовувати.
А швидкість руху?
Це,
Це в залежності від культури, напевно, правильно?
да, дуже від культури. Наприклад, якщо там цукровий буряк, то понятно, що одне. Якщо там овочі, то друге. Спробували, ми їздили недавно на демо, робили кукурузу солодку, прискали ним, то там, ну, різні параметри йому можна задавати. Плюс він може навчатися. Якщо там у базі нема там якихось бурянів чи якихось культур, йому можна це програмувати, і він може потім їх розпізнавати.
Просто в нас виходить точкове оприскування.
Да.
Тобто.
Кожна форсунка, вона незалежна. Ну, вона, типу, працює як окрема система.
Угу.
І, типу, кожна форсунка працює незалежно від іншої. Він в режимі реального часу сканує, там стоять камери, він в режимі реального часу сканує, куди йому треба працювати, куди йому треба прискати.
Угу. Угу.
Він працює 6 на 6 см квадрат, там камера, і він бачить в цьому квадраті, що йому треба робити, він вже туди прискає.
Угу. Угу.
Треба йому прискати, не треба прискати і так далі.
А яку норму можна задавати на ньому?
Там навіть від 5 як, да, тут же, ну, типу, до цього він не вимогою.
Літрів. А бак самий, де знаходиться, це спереді?
А бак знаходиться спереді, да, бак знаходиться спереді на тракторі, він звідти качає сюди, там,
Ну, це вітчизняний бак, я так розумію. Чи це. Чи там по факту може бути будь-який бак?
да, це, в принципі, для нього не так важливо.
Угу. Угу.
Це для нього не так важливо. Там саме цікаве, це що знаходиться під ним.
А давайте побачимо.
Там можете показати.
Угу. Ага.
Бачите, самі мозги, ось форсунки, вони піднімаються, опускаються, можна їх то коригувати. Також там камери.
Тобто можна самому, дивіться, можна висоту коригувати, правильно їх?
Да, і тут,
Ага.
бачите, кожна форсунка, вона типу незалежна, тут до кожної форсунки також стоять мозги, вона типу, вона працює окремо.
Ага. Я зрозумів там.
Так само там стоять камери.
Вона просто, дивіться, по форсунки, вона це вкил-викил чи це шим? Частота імпульсна модуляція відбувається? Що я маю на увазі? Вона просто відкривається і закривається, чи вона пульсації на ній?
Я не можу вам сказати.
Окей, то не проблема.
Да. Да, це я вам не можу сказати.
Ага, це в нас камери.
Да, камери стоять так само тут низи, там все заховано в ці лючки. І воно знімає, воно типу фотографує, там спишки йдуть. І воно типу постійно знімає, фотографує, щоб він розумів, що йому треба робити.
І скільки, яка вартість даного рішення?
Від 200 тисяч євро.
Окей.
В Україні вже, ну, мають з тих фермерів, що ми знаємо, два. Ми їм це все запускали, два фермера, і обидва займаються овочами.
Ну, це тобто для. Ну, я і бачу це, типу ринок овочів, саме то.
Да. Ринок овочів або хто під насіння.
Ну, 200 тисяч це зрозуміло, в залежності від наповнення, він може бути як бути дешевше, так і дорожче.
Да.
Орієнтир.
Так само їздимо по Україні, показуємо скрізь демо. Кому цікаво, ми привозимо, показуємо на демо, завозимо. Люди дивляться, як воно на практиці це все відпрацьовує. Потім вже люди приймають рішення.
Угу.
Ось. Це запис екрану.
Ага, тобто це планшет являється екраном для даного агрегата.
Ну, він не тільки екраном, з нього керується, на ньому стоять програми, які управляють повністю оприскувачем.
Угу. Угу. Я зрозумів, це штучний інтелект розпізнає самий бур'ян.
Да, бачите, все, що червоним, це бур'ян. І оці зони червоні, вони кропляться. Все, що чорне і зелене, воно на нього не попадає розчин ніякий.
Угу. Угу. Яка відстань має бути до рослини?
Він, отам оті рампи, що ззаді, він сам автоматично піднімає.
Він сам визначає. А, він піднімає в процесі роботи, піднімає, приопускає.
Він сам піднімає. Він сам все робить.
Угу. Яку ви продуктивність бачили по культурах, там, наприклад, буряк цукровий чи щось інше?
Ну, ми так багато не працювали, ми просто проводили демо. Але от ось дивіться.
0,35 гектара.
39 соток, 46 літрів використано, 120 літрів.
Угу. Норма.
Це він уже, це стояла норма 200.
Ну, норма, яку ви поставили.
200, да. Це ми зробили за 2 хвилини, бачите?
Угу.
Час, тут все фіксується, повністю все.
Угу.
Люба робота, все фіксується. Ну, це ось демо. Бачите, 56 літрів. Це він уже норму на гектар використав.
Угу.
На 40 соток він виляв 22 літри.
А ви задаєте норму попередню, а далі він в процесі роботи її коректує? Чи?
Да, він коректує. Тут є ось програма.
В залежності.
Ось як зараз.
А він розуміє, як він розуміє бур'ян, який? Ну, зрозуміло, штучний інтелект,
В нього прописані.
а по нормі, під який бур'ян має яка бути норма? Чи ви просто ставите сталу норму середню, якою ви маєте працювати?
Ми ставимо, вибираємо рослину, культуру, ставимо норму.
Да.
От ось дивіться, це я його запустив, роботу.
Угу.
Бачите? Це запущена робота. Чи що це?
Зараз, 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 він трошки.
Ну, яка різниця, то не суттєво.
Нема зв'язку з сайтом. Зараз йому треба вийти на цей.
Та я вірю, тут. Йому потрібно завжди доступ до Wi-Fi? Ну, до інтернету.
І в нього, ні, в нього он до зверху. Он до зверху посередині, бачите?
А, там антенка.
Там вже повністю напакований він електронікою. Там все повністю управління в ньому.
Угу.
І він туди сам виходить на связь мобільну.
Ага. Ну там стоїть сім-карта, яка.
Там стоїть швейцарська сім-карта,
Ну, я поняв. Угу.
а планшет з ним зв'язується по Wi-Fi. Якщо він не запущений, то ця програма — це просто піктограма на цьому.
Ну, я зрозумів. Це рішення від компанії FRENDT.
Кав, ну таке чи не цікаво.